60% чоловіків України безплідні. В окремих випадках причинами є запальні процеси чи вроджені вади. Однак більшість представників сильної половини не можуть мати дітей через шкідливі звички.
Чоловіки більше вживають алкоголя, тому що чоловіки більше курять. Нам здається, що це дурниці, наркотики. Тобто ці всі спокуси, які призводять в кінці кінців до безпліддя. Нам здається, що таке тютюнопаління. Але тютюн якраз і впливає найбільше на Y-хромосому, яка визначає стать дитини. А Y-хромосома дуже реагує на токсичні речовини.
Однак, якщо жіноче безпліддя лікується дуже важко, то чоловіче практично без проблем. Головне для них кинути палити та зловживати алкоголем. Плюс кілька місяців пігулок і масажів, і чоловік знову здоровий.
Останні в мене 12 пар. За 3-4 місяці чоловік стає досить плідним, тобто цих 80%, яких необхідно для здорової спермограми, ми отримуємо. Але лікування має бути таке чітко, все це проробити, трошки довго тривале.
До речі, у 45% випадків саме чоловіче безпліддя є причиною бездітності подружньої пари. Окрім цього, медики називають ще й імунологічну несумісність партнерів.